Якщо ви постійно слідкуєте за новими випусками FG Show, напевно знаєте, коли до мене потрапляє автомобіль Mazda, я останнім часом його доволі серйозно критикую. То електроніка не та, то музика, то ще щось. Це не дивно. Останнє оновлення поколінь було 12 років назад. Вже потрібно оновлювати, правда? За моєю спиною автомобіль вже 7-го покоління. На ринку якби не нова, але саме цей автомобіль вже задає тон і напрямок всього того, що буде з'являтися під цією маркою наступні, можливо, навіть десятиліття. Мене звати Олександр Федченко, і ви дивитесь FG Show.
I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now.
Насправді, CX-30 не перший автомобіль Mazda сьомої генерації на нашому ринку. Все почалося з Mazda 3, з якою 4 роки назад я познайомився в Лісабоні, Португалія. Тоді новинка здивувала мене електронікою і незвичним дизайном. А от що стосується CX-30...
Машина приваблива, пропорційна, сучасна, спортивна, але занадто якась рідна, що в даному контексті не досить добре. А куди подивитися, щоб зрозуміти, що це автомобіль саме сьомої генерації? Чому зміна поколінь зовсім не вплинула на дизайн?
В перших машинах сьомого покоління дизайнери оновили лише салон. Напевно, зіграв японський менталітет. Різкі зміни не для них.
Ну а зараз, як на мене, одне важливе оголошення. Це не просто випуск FG Show, цей випуск робить добру справу, адже сьогодні ми збираємо кошти на ремонт автомобілів ЗСУ та військових медиків. Саме за ці кошти ми зможемо купувати запчастини, моторні масла та інші речі, щоб робити автомобілі, створювати турелі та бронювати автомобілі. Перший внесок від компанії Mazda вже потрапив в нашу банку збору. Тепер справа за тобою. Зараз на ваших екранах ви бачите QR-код, який потрібно зісканувати і перейти на банку збору. Якщо нема поруч телефону, ви можете скористатися реквізитами під цим відео. Все, що ми робимо, ви можете побачити в нашому Instagram та в нашому Тіктоці First Gear Show. А зараз продовжуємо.
Стилістика салону стала ще більш витончена. Вздовж всіх панелей з'явилася рівна лінія, з якої наче випливають різні елементи – повітряводи, блоки управління, кнопки. В цьому ж стилі побудований і новий дисплей. Він якби продовження цієї лінії, став більш довгим, але й більш контрастним. Інженери значно покращили в сьомому поколінні камери кутового огляду. Так, це явно ще не якість німецької трійки, але й не піксельні зображення з 90-х, як було раніше. Мультимедіа нарешті отримала нове програмне забезпечення і тепер вже не лагає. Однозначно, як завжди, на високому рівні оздоблення. Це шкіра, алюміній, мінімум пластику в салоні. Ну а зараз пропоную перенестися прямо до Лондона і дати слово нашому професійному експерту.
Деталі. Хотів би зосередити свою увагу на тому, як приборна або панель приладів інтегрується у внутрішній простір автомобіля і поєднується з дверними панелями. Це створюється за рахунок лінії, яка спочатку обрамлює панель приладів, а потім рухається вниз до дверної панелі, обрамлює її і також там замикається. До речі, це один із принципів створення дизайну інтер'єру, коли всі лінії та всі об'єми візуально мають бути замкненими. Таке поєднання цих частин з однієї сторони додає динаміки інтер'єру, додає глибини об'ємів, з іншої сторони якби натякає на те, що користувач буде фокусувати увагу на цих трьох функціональних островах, де зосереджені усі контролери, які відповідають за функції автомобіля. Говорячи про контролери, мені імпонує те, що тут відсутні тачскріни. З однієї сторони, це якби протирічить сьогоднішнім трендам, з іншої сторони, наявність фізичних контролерів дає можливість користувачу відчувати себе повноцінним учасником процесу їзди, а тактильна взаємодія з тими чи іншими кнопками, елементами, які повертаються, дає відчуття того, що саме водій або пасажир є відправною точкою, першочерговою ланкою, яка запускає процес тієї чи іншої функції у авто.
У нас максимальна комплектація. В цьому автомобілі є практично все, що тільки можна придумати. Вона сканує навколишнє середовище, сигналізує, якщо хтось під'їжджає дуже близько до мене. Автоматичне світло дуже високої якості. Машина вміє підкеровувати. Є справжня проекція на скло і багато, багато іншого.
В сьомому поколінні інженери багато уваги приділили саме безпеці. Система Driver Monitoring System за допомогою інфрачервоних датчиків тепер слідкує за станом водія. Кліпаєш очима, нахиляєш голову, і система оцінює ситуацію як небезпечну, отримай гучний сигнал і удар по гальмах.
Та що казати, ця Мазда відібрала пальму першості по безпеці у Volvo. Уявляєте? Вона отримала найбільші в історії оцінки по тестам Euro NCAP. 99% для водія та пасажира. Але це не значить, що її потрібно трощити об забори і з вами нічого не станеться.
Усі рекомендації від нашого автосервісу безпосередньо Mazda підказує сама під капотом цього автомобіля. Це дволітровий 150-сильний двигун з прямим впорскуванням, що означає, що тільки найкраще паливо з найбільшим октановим числом. Також на автомобілі встановлена коробка Aisin, яка не має ніяких зауважень. Високий ступінь стиснення і безпосереднє впорскування палива вимагають тільки якісне пальне. Є випадки, коли навіть на пробігу 40 тисяч виходять з ладу каталізатори, бо використовується неякісне пальне. Потужна електронна система нового покоління Mazda потребує багато енергії. Тому наша рекомендація, якщо ви їздите по місту, то раз в 3 місяці заряджати акумулятор. Якщо ви їздите по трасі, то раз в 6 місяців обов'язково заряджати акумуляторну батарею. А ще до зауважень є проблеми з лакокрасочним покриттям Мазди. Тому, коли на вашу машину прилетіло пташине гівно, краще його вимити зразу.
Машина складає непогане враження в динаміці, у неї є непогана тяга і добрий підхват з низів. Так, не спорт, але на свої 2 літри вона їде доволі непогано. Я впевнений, що зараз нас дивляться люди, які тестували Mazda CX-30, наприклад, півтора чи рік назад, і вони думають, що верзе цей ведучий, куди вона їде. Взагалі вона ж нікуди не їде, це просто телега, яку потрібно штовхати, щоб вона хоч щось обігнала.
І знаєте, з одного боку, ви праві, але не зовсім. Зараз в продажу автомобілі з тим же двохлітровим мотором, але розчиповані, Євро 5, без гібриду, і їдуть вони зовсім по-іншому. Хоча я погоджуюсь, Мазді потрібно вже подумати над тим, щоб додати в лінійку зовсім інші нові мотори. Хоча, можливо, з приходом CX-60 і CX-90 ми побачимо кардинальні зміни. Я в це вірю. Да і коробка за свої 12 років експлуатації вже просить оновлення. Хоча інженери роблять все, щоб вичувати з неї абсолютно ресурс.
В нашому CX-30 мотор, гальма, підвіска і повний привід працюють з системою G-Vectoring Control 2. Простими словами, перекидуючи зусилля приводу, працюючи гальмами і тягою, в поворотах ця штука розвантажує осі. Таким чином, машина більш чітко завінчує в повороти, а водій і пасажир отримують менше впливу центробіжної сили. Таким чином підвищується комфорт.
Знаю точно, що в коментарях ви будете писати, а що там з об'ємом салона, чому ви його не показали? Так ось скажу вам чесно, що в лінійці Mazda є достатньо автомобілів на вашу вагу, зріст і навіть ваш бюджет. Що стосується Mazda CX-30, я не можу назвати її великим автомобілем. І ось чому. Звісно, ще нема в світі автомобіля, в який би я себе не запихнув, але справа в зручності і в тому, скільки кілометрів я зможу в таких режимах проїхати. Ну дивіться, бачите, я сів за собою, як зручно саме водієві, і хочу сказати, що в такому положенні буде незручно як водієві, тому що я буду постійно робити йому масаж спини своїми колінами, так і мені теж не буде зручно, адже коліна впираються, хоч і в м'які сидіння, але все ж таки впираються. Спинка, як ви бачите, теж стоїть практично в вертикальному положенні, і я знайти собі зручне місце просто-напросто не можу. Ну і я не маньяк, що в такому положенні їхати більш там 100 кілометрів в яку-небудь подорож. Але хочу сказати, що якщо вам мало автомобіля, дивіться CX-5. Якщо ваша теща супертяж, ну дивіться тоді Mazda CX-9. Варіанти є. Ну, що стосується цього автомобіля, ви самі все бачите. Ну і щоб огляд заднього ряду не був суцільною критикою, хочу і про гарні речі. Наприклад, цей підлокітник, як ви бачите, тут є два підстаканника в нього. Задні дверцятка оббиті шкірою. Ну і на цьому все. <laughs> Що стосується багажнику, найголовніше, що хотів би вам показати, це сервопривід, друзі. Автомобіль не luxury, самі розумієте, навіть лінійці Mazda, але ця штука тут є. Будете вибирати між конкурентами, теж пам'ятайте про це. Ну і хочу теж сказати, що багажник відчиняється настільки високо, що навіть я можу практично без проблем під нього залізти. Це, друзі, така взагалі рідкість в сучасному світі. Я б за це вже поставив величезний плюс цьому автомобілю CX-30 від Mazda.
По ходовій частині тут у нас дежавю. Дуже схожа компоновка з попереднім тестом Suzuki S-Cross. Попереду підвіска Макферсон, позаду балка. Балка при повному приводі. Це дуже надійна конструкція. Але все набагато складніше, все набагато якісніше, дуже гарна шумоізоляція, багато елементів захисту і шумопоглинання. Навіть захист двигуна з прошарком шумопоглинання. Підвіски цього автомобіля не має бути ніяких складнощів, бо це одна і та ж платформа з Маздою трійкою. Оце і є та складна випускна система, яка дуже страждає від неякісного палива. <laughs> Хочу звернутися до хлопців, які полюбляють вирізати каталізатори в містах України. Оце ось не каталізатор. І оце не каталізатор, це система іскрогасіння. Каталізатор там далеко, і його дуже важко вирізати. Тому CX-30 – це не ваша машина. Система повного приводу реалізована муфтою Haldex, що є надійно. Задній редуктор закріплений на своєму маленькому подрамнику. Головна фішка цього автомобіля, що тут встановлений повний привід з муфтою Haldex, а також встановлена балка. На повнопривідних машинах ми звикли бачити багатоважільну підвіску, яка дуже комфортна і м'яка, але дуже складна в обслуговуванні і в ціновому діапазоні. А тут все максимально надійно, але трошки жорсткіше, ніж в багатоважільній підвісці. Наявність електричного стояночного гальма потребує якісного діагностичного обладнання, тому цьому автомобілю нічого робити в гаражах.
Під час війни, звісно, дороги в Києві стали набагато гірше. Вони побиті танками, різною тяжкою технікою. І це справжнє випробування для будь-якого автомобіля. Скажу, що Mazda CX-30, в принципі, справляється з цими шаленими просто ямами. Настільки довго вона це може робити, це покаже вже час. Єдина претензія, як на мене, це доволі шумна підвіска. Взагалі я б покращив би шумоізоляцію, адже зараз от їду по клаптику гарної дороги і дуже сильно відчуваю шум з колес. Коли потрапляєш в яму, то в салон віддає таким глухим буханням. Ну і головне, через ці карти я чую все навколишнє середовище, що в мене тут біля автомобіля. Це не гуд. Що стосується витрат пального, ну, давайте будемо чесними. Mazda ніколи не була економічною машиною. Хто б що б не говорив. Тому в місті на свої 9 літрів можете розраховувати. Якщо будете натискати на газ, будете отримувати ще більше. Але Mazda – це все ж таки про комфорт, про емоції, а не про заощадження. Ви ж це розумієте.
Гадати, чи буде ця Mazda мати успіх на ринку, сенсу нема. Вона продається вже біля 2 років у нас в Україні, і хочу сказати, навіть цей складний час купити просто так в салоні їх зараз не можна, тільки по передзамовленню. І нічого дивного в цьому нема. Якщо у вас на даний момент немає купа дітей, тещі, собаки, то такий міський повнопривідний формат саме те, що потрібно. Хтось скаже, від 28 тисяч американських доларів за початкову комплектацію – це задорого. Звісно, не дешево, але порівнюючи комплектації з конкурентами, знайте, що пустих як бубен Mazda CX-30 в Україну не завозять. І часто буває так, що комплектація від у Mazda – це той самий найдорожчий топ у конкурентів. Тому майте це на увазі при виборі автомобіля. На цьому все, друзі. Ну і не забудьте, друзі, підписатися на наш YouTube First Gear Show і поставити там дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також у нас є Instagram, Facebook та TikTok. Обов'язково заходьте, підписуйтесь і дивіться, слідкуйте, точніше, за нашими оновленнями. За чудову картинку дякуємо Олексію Рудькову, який знаходиться зараз за кадром. Ну і не забувайте донатити на ЗСУ. QR-код зараз бачите на своїх екранах. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!